Всім привіт! Сьогодні ви знову на моєму каналі VELOXXXLIFE. І сьогодні я так прогулювався, і чув, що у нас у місті зробили отакі укриття, бомбосховища. І то я прийшов, думаю, до одного з таких бомбосховищ, думаю, прийду, подивлюся і зробимо на нього такий типу обзорчик, що воно з себе представляє. Ось ми знаходимося вже внутрі цього бомбосховища. От, кажуть, що коштувало воно дуже багато грошей. Е, вон там ще вентиляція є. Е, казали, що воно коштувало дуже багато грошей. Не буду казати суму, бо точно не пам'ятаю. Але можу сказати сто відсотків, що разів в десять коштувало більше, ніж на самому ділі, то що у нас в місті люблять гроші красти наші політики. О, тому це бомбосховище точно тут платінове. Я не буду казати, де саме воно знаходиться, тому що якщо нас дивляться козломорді, щоб вони його не споганили, не запороли. А так чисто подивимося. От. Ну, місцеві знають, коротше, де воно знаходиться. Отак воно виглядає. Чорного кольору. От, бетонне таке укриття. Ну, зроблено так вроді непогано. Але ж ці гроші, за які його зробили, можна було тут ще фонтани зробити з лебедями. <laughs> От, ну, краще, як то кажуть, таке, чим ніякого. Зроблено воно вже майже через рік війни. От. Дверей в ньому ніяких немає. Ну, так що можу сразу сказати, що його будуть використовувати не як бомбосховище, а як місто, де будуть ходити сцять сюди і срать, і колоться наркомани. Оце, коротше, єдине, для чого воно придатне. Оце все обрисують, поламають. От. Хоча, може, колись когось воно і спасе. Ну, в цьому місці, де ми знаходимося, сюди може добити тільки ракета якась. Якщо прилетить ракета, то ракети воно точно не спасе. От. А від уламків якихось, то може і спасе. Ну, опять же таки, дверей тут ніякої немає, тому якщо з цієї сторони щось жахне, то всі, хто сидять там внутрі, будуть убиті. О. Короче, в іншому місті там такого самого плану є бомбарик, тільки той закопаний. Цей, бачите, чисто стоїть як гараж, а той закопаний в землю. Ну, там таке саме воно, як і це. В принципі, нічого такого нового там ми не побачимо. От. Ну, що я можу сказати, гроші освоєні, От, бомбарик зроблений. Може, хтось в ньому колись і спасеться.
Ну так, якийсь кіосочок з нього зробити тут, сладкою ватою торгувати, то єдине, що ще можна з нього зробити. Чи якийсь склад, тільки треба двері зробити. Ну, такий міцний. Стіни міцні, несокрушимі. Вентиляції аж багато, бачите, щоб аж дихати можна було. Ехо тут таке є. Е, е. О, ну, дощечки такі, лавочки, щоб пересидіти. Ну ось, наприклад, я сидю тут. Ось сидю, ховаюсь. Ну, якщо там щось бахне, то осколки прилетять прямо до мене. Тут потрібно, щоб були якісь гермодвері. А хто їх сюди поставить, то двері буде коштувати більше, ніж цей бомбар. То треба було зробити якусь тут стінку, і щоб коридорчик отак от виходив буквою Г, тоді була б ще з нього якась користь. От. Коротше, ставте лайки, пишіть, що ви в коментарях, що ви вважаєте, добре це бомбоубіжище чи ні, спасе воно людей чи ні, буде воно використовуватись по призначенню чи ні. От. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались. Ставте колокольчик, вподобайки. Буду дуже радий. Чим більше буде на каналі людей, тим більше буде відео. Скоро почнеться новий велосезон, і я думаю, що буде багато цікавих відео. Всім пока-пока.